Вітаю! Давайте подивимось таке питання. А чи готується Польща до війни, до військових дій? Ну, <laughs> причому, да, причому швиденько, да, готується. З одного боку, навіть така якась суєта, але все одно намагаються тримати баланс. От. Ну, але, не, але цей баланс за рахунок маніпуляцій, за рахунок якоїсь, ну, може, некоректної такої інформації, тобто намагаються стримувати, подаючи, ну, може, таке от щось і неправдиве. Але чи готується? Ну, якось як фортоне. Тут така ситуація, воно як на волоске, що ли, висить. Така ситуація, як от доля случая. Так, а ну. Чи буде у Польщі війна? Чи будуть у Польщі військові дії? Тут поки що готуються наративи, готуються якісь там закони, там методички, правила прописуються. Може, тут йдуть навчання, підготовки.